Великий непереможний. Пізда тобі, дол. І зараз буде boss fight, напевно, да? Що, ми в соло будемо вбивати чи прикликаємо моба, чат? Що це означає? Spirit Advocacy Damage Increase. Що це? Spirit of Advocacy Damage Increase. Що це означає? Ні-ні-ні, чат, е, поясніть мені, це, типу, вона підвищує мій damage, правильно? Я поняв, що спірітів можна качати, я поняв. Ну давайте без моба, ми Elden Ring без, без прикликань проходили. А, а, я зрозумів, вона, типу, підсилює damage сумонів. Пошла нахуй. Так, все, ну що, погнали? Так, перший try е, перевірочний. А модери є в чаті чи ні? Модери є в чаті? Модери є? Модери, зробіть ставку, будь ласка, по-братськи, якщо ви тут. Якщо вас немає, то похуй. Бо мені впадло. Мікролаб, запусти ставку, скільки траїв на боса, будь ласка. Єбать гарно, да? А що, а що з обличчям? А, ти не бачиш. Зараз я поп'ю.
That energy I can sense, it feels like Hismar's. But how can that be?
Це якийсь його коріш з минулого, да? Головного героя. Вау! Блін, ну прикольно зроблено. Це гарно, а харі анімешна. Та й похуй мені. Ви хейтери, блядь. Запустив дві хвилини, дякую за ставку. Друзі, ставка на боса. Ставка на боса. За скільки траїв я його єбну? Є, блядь. Сос... Да ну на.
Why do you look at me like that?
Чому ти дивишся на мене? Ось так.
Are you here to avenge Hismar?
Ти тут для того, щоб. Е, я не поняв. Хісмара, короче, якийсь. Да, тобі дол. Поняв? Ох ти с...
Є пізний spell! Уєбище, спиздило Зелдена spell. На нахуй. Пади!
You should have given us control from the start.
Бовдур йобаний. Сатело. Джанго буде дивитись. Ти. Джанго буде дивитись. Чекай, не розраховуй, не розраховуй, не розраховуй. Чекай, можливо, буде друга стадія. Не розраховуй.
О! Бо нам шмотки не дало. Ну да. Мовчи хуйоку. Джанго будемо дивитись.
No. The power of Hismar.
Да, їбать город. Давайте спробуємо цей spell, подивимось. Та, звісно, трішечки відбувається на екрані. Блять. Ну давай, блять. А, сука.
Ладно, треба фідити, я думаю. Цей spell повна хуйня. Та йди на... Ну як це? Ну я ухим натис. Да! Да ну нахуй. Я всі ці використав. Так, треба першу стадію майже без демеджу пройти.
Та підтвор! Сука! Чим хілитись? Мене не було хілок. Я намагався піском хілитись. Я через це і здох, треба було грати, а не хілитись. Ха-ха! Варто своїх грошей, не знаю. Мені здається... Мені здається, да. Все, розхідників більше немає в нас, да? Вуконг краще? Блін, важко сказати. Для мене і Вуконг був не дуже, типу, на сім. І ця гра була десь на сім. Ну, для мене вони однакові. Тут боси більш подобаються. Да, тому що вони з Елдена с**ні. А, це треба ухилятись. Мені треба навчитися в праву сторону, а не вліву, коли він це робить. Вправо, не вліво, блядь. А, там похуй, да? Треба його. Я поняв, треба. Все, чат, це last try, якщо не вда... Ні, блін, я хочу його пройти. Давайте я пройду боса, потім фільм. Так, ще один try. Та я зараз я його пройду на десятий try, побачите. Побачите, я його пройду на десятий try.
Да. Скільки вже? Це дев'ятий try. Це десятий чи дев'ятий, чат? Жодним не влучив. І все, я зараз пройду його, я зараз пройду його. Все, це десятий try, да? Це десятий try. А, ка. Просто no hit треба, правильно? Просто no hit треба далі. Поняв. Чат, sorry, я щось він єбнутий якийсь. Блядь, Си- слав, си- ну, с- е, сильний бос. Та що ти робиш, піна? Боже мій!
Блять. Фільм після цього боса, да. Все, я зараз пройду, я зараз пройду, чат. Все, я зараз проходжу фільм, я зараз проходжу фільм, чесно. Я рот баб розробника. Дай тичку! Нормально. Так, треба заспокоїтись.
Ух, піздець. Як тобі гра, прикольно. Все, йдемо фільм дивитись.
For so long, this power had threatened the Empire. The power of Hismar, the Berserk Dragon.
Це наш братан якийсь, да? Є.
Fate chose us to be the ones to defeat him. Me and the great mage Ozma, my closest friend and comrade.
А, це, це ми! Це ми в минулому. І це наш братан Озма, але ми не знаємо, що з ним сталося.
We were loyal servants of the Emperor, but that loyalty was betrayed.
Каже, ми вірно служили королю, але нас зрадили.
The Emperor, the nobles who falsely accused me, especially Pavel, they will all pay one day. The Mage Ozma, a traitor too.
Ну, коротше,
Yes. And did you hear what they did to him?
король невинний, винно цей дворянство.
Blinded and then executed. Just like a traitor deserves. Ozma, my friend, I swear we will be avenged.
Прикольно. Все, туторіал пройшли? Да.
Everything has been taken from me. Everything. This place, if there is a hell, then this is surely it.
Все, зараз ідемо фільм, зараз ідемо фільм.
Emperor Palmyria, Pavel, you will both be dragged down here.
Mission completed. Бля, щось так мені здається, що треба хпшечку чат ще трішечки качнути. До двадцяти хоча б. Ух, на який try? На дванадцятий try ми виграли, чат? Чи на який try ми виграли? Так, зараз я відійду на дванадцятий try, да?